За цей тиждень велика вдячність усім працівникам ДСНС України на Полтавщині, особливо Віктор Кузьменко, Ігор Литвишко.
Ну, саме складніше – це бачить загибель людей, травмування людей. Це саме та робота, де я себе бачу. Підходить чоловік, каже, я вас пам'ятаю, проводили гасіння, дякую. Ну, є зворотній зв'язок, і люди дякують. Був в мене на життєвому шляху такий період в службі. Я коли перебував на посаді заступника начальника РЗСП, я був на посаді по роботі з персоналом. Тобто два роки займався кадровою роботою. Кадрова робота, скажімо так, не моє. Вернувся назад в оперативне реагування, в реагування, скажімо так, це саме те, де я себе бачу, де я себе комфортно відчуваю. На даний час специфіка моєї роботи полягає в оперативному залученні сили засобів до місця ліквідації небезпечних подій та надзвичайних ситуацій, а також виїзд безпосередньо вже на місце події і участь в самому процесі ліквідації події. Остання та, що була, це ліквідація наслідків ворожих обстрілів, це по об'єкту промисловості, по нафтопереробному заводу. На ліквідацію даної події було залучено сили засоби не тільки Полтавського гарнізону, а також і з сусідніх гарнізонів ДСНС. Велика кількість локацій і їх масштаб. Це великий об'єкт був, сам торговий центр. Супроводжувалось горінням цей ворожий обстріл. Масштаби теж великі були, зона руйнувань велика, ускладнювалася тим, що відбувалася пожежа на даному об'єкті. Проводилось неодноразово проводить рятування людей, це і з-під завалів доставали, стався обвал другого поверху, і під завалами опинився один працівник. Вдалося провести рятування, зняли плиту, врятували чоловіка. Також те, що запам'яталось, на промисловому підприємстві, тобто чоловік провалився в пісок і ускладнювалося тим, що над ним зависло ще кубів з 5 піска, який зафіксувати нічим. В будь-який момент воно могло це все обрушитися на цього чоловіка. Тобто шаг за шагом проводилось його відкопувати, ну, врятували.
Сьогодні ми вам усім дякуємо тим, чия служба, чиє покликання берегти життя і давати людям шанс на життя.
Герой – це колектив ДСНС. На мою думку, це відзнака роботи кожного рятувальника, кожного співробітника, працівника служби. Особисто для мене це дуже висока відповідальність. Відповідальність за свої дії, за свої вчинки, за дії підлеглого особового складу. Так, це сенс життя. Йдеш на роботу вже і хочеться йти. Сім'ї, на жаль, приділяєш менше, мабуть, <laughs> часу, чим своїй роботі. Буває, люди дзвонять на лінію 101, дякують за роботу. Був такий випадок, що десь підходить чоловік, каже, я вас пам'ятаю, ви в мене там приватний будинок проводили гасіння, дякую. Ну, тобто був такий випадок, це точно. Ну, приємно, як є зворотній зв'язок і люди дякують.